Всім привіт! Отож, анотація по-моєму. Як це повертатись туди, в те місце, в те місто, де пропала твоя донька? Як це повертатись у той будинок, де вона була, і бачити всі її речі? Той будинок, який знав вашу сім'ю, який знав всі хороші моменти, і привиди якого переслідують тебе і досі через деякий час. Як це знати, що ти шукаєш якісь фільми для колекціонерів і якось дізнатися, що все взаємопов'язане? Як це тікати від найманих убивць, чи як то правильно сказати, твого ж таки роботодавця, і залишати за собою незрозумілі мертві тіла, хоча ти ні в чому не винен. Книжка просто шикарна, досить цікаво описано щось подібне, як Стівена Кінга, про те, як людське психологічне відхилення, психічне навіть, я б так сказала, рушить людське життя. Про маніяка, який викрадав і спалював маленьких дівчат. І саме так отримав задоволення. І більше того, він не боявся і був впевнений у тому, що його ніхто ніколи не знайде. Як ви думаєте, чи зможе згорьований батько, який втратив доньку, дружину, сім'ю, сенс життя, все-таки порушити плани цього такого безпечного палія маленьких дівчат? Цікаво почитати. Обов'язково почитайте.